Доброго дня! Верес вперше в цьому сезоні запускає продаж абонементів. Розкажіть, як приймали таке рішення?
Ну, ця практика розповсюджена в багатьох чемпіонатах, на багатьох стадіонах. Для нас це гарантія заповненості трибун. І, в принципі, ми думали про це, коли дозволили якусь певну кількість глядачів. Ми думали це запровадити, ну і вирішили а, таку фішку в цьому сезоні в новому втілити в життя.
Яка кількість квитків потрапить у продаж окремо від абонементів?
По-перше, кількість та, яка буде дозволена з урахуванням безпекових норм, місць в укриттях. І якщо умовно куплять п'ятдесят відсотків місць абонементами, то п'ятдесят відсотків від дозволеної кількості залишиться на трибунах квитків. Вільний продаж перед кожним матчем за тиждень буде відкриватись продаж звичайних квитків.
Які переваги абонементів ви можете назвати, беручи, порівнюючи одноразовий квиток на матч?
Ну, перша перевага для глядача – це знижка, якщо математично в загальному на п'ятнадцять домашніх матчів, в середньому на матч, ну не в середньому, а от чітко глядач отримує двадцять відсотків знижки з одного квитка. Градація абонементів в цінах є, в залежності від сектору, так само, як і звичайних квитків, там, починаючи від двохсот гривень, закінчуючи п'ятистами гривень. Відповідно, на п'ятнадцять матчів людина отримує двадцятивідсоткову знижку на загальній вартості цих квиточків. Це і є вигода абонемента.
Чи є віп-пакет і що туди входить?
Віп-пакет належить до нашого скайбоксу. Віп-кімната, банкетка, вона всюди по-різному називається. Вартість такого квиточка буде коштувати двадцять чотири тисячі, це теж з урахуванням двадцятивідсоткової знижки. З цікавих речей, які людина отримує, це віп-зона з обмеженою кількістю глядачів, це іменне сидіння, на яке будуть нанесені їхні ініціали. І, скоріш за все, цю людину ми представимо в наших соцмережах.